Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про В Л К для всіх обмежено придатних. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про В Л К для всіх обмежено придатних. Купа питань і дуже мало відповідей на них. Всі вже в курсі змін до законодавства, якими зобов'язали повторно пройти В Л К до п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Строк вже пообіцяли продовжити, та питання не в цьому. Ця норма озвучується для всіх, хто до четвертого травня двадцять четвертого року за висновком В Л К отримував статус обмежено придатний. І сиплеться багато питань, чи треба самим іти, чи чекати повістку, як поводитися. Кожен, звісно, приймає свої рішення та обирає свої алгоритми дій. Але ми тут розкладаємо норми по поличках. Що робити з цими нормами, кожен думає самостійно. Отже, аналізуємо, що є в діючих нормах законів. Направлення військовозобов'язаних на В Л К здійснюється за відповідним рішенням Т Ц К. Яка відповідальність, якщо зобов'я-, військовозобов'язаний не пройде В Л К? Зараз нудненька цитата, бо саме на ній ґрунтується один із варіантів дій. Встановлено, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим останнім законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання ним чинності підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до служби. В чому спірність цієї норми? Там немає фрази «зобов'язані прийти», «зобов'язані пройти», «зобов'язані самостійно звернутись» чи якоїсь подібної. Згадуємо порядок направлення на медичний огляд В Л К. Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до Т Ц К та у строк, визначений в повістці, в тому числі для направлення для проходження медичного огляду. Проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням В Л К чи відповідного Т Ц К. Медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників Т Ц К. Тобто, виходить, якщо Т Ц К не викликає на медичний огляд, то момент притягнення до відповідальності за самостійне непроходження такого огляду виглядає поки що спірним. Звісно, кожен сам обирає шлях дій та позицію, готовність чи неготовність відстоювати свою позицію та погляд. Я роз'яснюю норми законів, а що з ними робити, вирішуйте самостійно.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!